Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні двадцять четверте червня, вівторок, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, розпочну із того, що відбувається. Ворог завдав чергових ударів. Під атакою була Сумщина, під атакою Харків, Запорізька область. Напередодні агресор завдав удару по Білгород-Дністровському на Одещині, по ліцею. Знову таки навчальний заклад, знову таки цивільні будинки, знову таки житлові будинки, де проживають люди. І ми бачимо школа, цивільні заклади. І там є, на жаль, втрати. Тобто ворог не полишає спроб проводити саме геноцидного типу війну. Що вони роблять? Понад те заявляють про те, що не збираються збавляти темпи і будуть завдавати ударів. Україна ж в свою чергу готується протидіяти і посилювати наші засоби. Цьому присвячений в тому числі візит президента України Володимира Зеленського. Це такий а, тиждень дипломатичний для голови Української держави, тому що це поїздка в Британію, це поїздка, скоріш за все, Володимир Зеленський таки прибуде на саміт НАТО в Гаагу сьогодні в Нідерланди, а потім він відбуде до Страсбурга, де матиме виступ перед а, в ПАРЄ. Там будуть сесії, які будуть із Радою Європи, і з Радою міністрів Європи, буде відповідь на питання європейських парламентарів, активні дискусії наших делег... нашої делегації. Зустрічі присвячені, ну, двом-трьом аспектам в першу чергу. Звичайно, це посилення українських спроможностей, додаткові системи П П О і, що надзвичайно важливо, що зараз проходить от такою червоною лінією під час кожної такої зустрічі, це а, участь країн Заходу, зокрема Британії і не тільки, у спільному з Україною виробництві озброєння. Це надзвичайно важливий момент, тому що, ну, от буквально свіжий приклад, напередодні поїздки до Британії у президента України була зустріч із міністром оборони Норвегії, який відвідував Київ, і було досягнуто угоди про те, що Норвегія вироблятиме надводні дрони сучасних типів та моделей на території України. І що це буде реалізовуватися якраз тут. Це насправді дуже хороший знак, і якраз поїздка безпосередньо до Британії, вона присвячена, зокрема, цьому. Президента України Володимира Зеленського приймав особисто монарх, король Сполученого Королівства Британії та Північної Ірландії Чарльз. Ну і фактично відбулася зустріч. Зустріч відбулася так само і з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. На порядку денному оборонна допомога, жорсткіші санкції проти Росії. Про санкції ми ще поговоримо, про шляхи їх і те, хто як стоїть на перешкоді або не стоїть. Ну і відповідно, відповідно так само це постачання озброєння. Тим часом, під час якраз, ну давайте так, давайте вже закінчимо добре по НАТО. Скажу про саміт, який відбувається в Гаазі. Справа в тому, що вже не обійшлось без скандалів, певних, не те, що без скандалів, а без зміни порядку денного. Справа в тому, що країни-партнери НАТО з Тихоокеанського басейну не їдуть на саміт в Гаагу, не поїде Японія, не їде Австралія і, скоріш за все, Нова Зеландія. Вони мали бути присутні, це в рамках співпраці НАТО та об'єднання ОКУС, і в рамках співпраці НАТО із партнерами. Так само не поїдуть південні корейці, які теж мали бути в Гаазі. Програма надзвичайно коротка, щоб не втомити Дональда Трампа, президента США, якому ж треба поспішати, укладати черговий мир між Ізраїлем та Іраном. Ну, про це теж поговоримо, і наскільки це мир, наскільки він довготривалим, наскільки це дійсно так, чи, можливо, це просто заяви для того, щоб порадувати американських виборців Дональда Трампа. Наскільки це реально, зараз ще поговоримо. Ну, але не їде прем'єр-міністр Японії через те, що в нього не передбачено зустрічі з президентом США Трампом, яка раніше нібито передбачалася програмою саміту відповідного, зараз її не буде, тому японці не їдуть. Крім того, порядок денний дійсно урізаний, і він не передбачатиме обговорення з партнерами про посилення заходів безпеки в Індо-Тихоокеанському регіоні і розвиток співпраці НАТО з цими країнами. Відтак вони не збираються їхати. Тобто, в принципі, ну, дійсно, урізана дуже програма. Ну, але президент України їде, скоріш за все, він буде там. Програмою передбачається все-таки засідання платформи Україна-НАТО. Ну, вона має бути на рівні міністрів закордонних справ, але їхати потрібно, тому що є питання по зброї. І питання по зброї стосується того, що буде обговорюватися питання постачання зброї до України Посилення спільного виробництва, а проекти реалізуються, знову ж таки, приклад Норвегії, яка погодилася будувати надводні дрони, а таких прикладів все зростає. До речі, зараз іде досить активна боротьба по лінії Лондон, по вісі Лондон, а, Варша, Рон, Лондон, Копенгаген, Варшава, ось цій дузі Лондон, країни Північної Європи, ну і плюс країни Балтії, а, Польща і Україна, і лінії Париж-Берлін, Україна. Конкуренція між Лондоном, Парижем та Берліном доволі таки значна. Маю сказати, що навіть окремі французькі видання чітко пишуть про те, як французький оборонно-промисловий комплекс і представники Defense Industry, оборонної індустрії, стоять в чергу до а, України для того, щоб постачати озброєння, комплектуючі елементи, необхідні для виробництва цієї ж зброї. Вони готові це робити. Тут іде дуже серйозна конкуренція, і це вже добре для нас, що на цьому тлі така конкуренція відбувається. Тому виробництво зброї, тому постачання для нас гостро стоїть системи П П О. Ми бачимо, що, не знаю, чи вдасться, але переконаний, що президент України скористається нагодою, подібною, як було наприкінці квітня, спробувати так само поговорити з президентом Трампом, з президентом С Ш А на полях саміту, як тільки буде до цього, для цього відповідна можливість. Хоча такої можливості може і не бути, ми так само розуміємо, що дещо поглибить кризу зараз, тому що немає рішення про надання допомоги. Чекаємо планування бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік поступово від Сполучених Штатів, що буде постачатися і що вони передбачать. Поки що на дві тисячі двадцять п'ятий ми не отримуємо додаткових пакетів, особливо систем П П О, особливо патріотів, яких потребуємо. Але, знову ж таки, боротьба за ці рішення триває. Я вам скажу, зі Сполученими Штатами треба працювати. Треба розуміти, як працює система Сполучених Штатів. Працювати з синктенками, тобто з неурядовими організаціями, які формують поліси, які формують пропозиції. Працювати з офісами конгресменів та сенаторів, безпосередньо з кожним, індивідуально, намагаючись пояснювати і лобіювати рішення, аби вони зареєстрували відповідні законопроекти та просували їх потім, лобіювали в тому числі медійно. Звичайно, працювати з державним департаментом, працювати з департаментом оборони Пентагоном, з кожним окремо, з кожною організацією та установою. І тоді доходити вже до Білого дому. Працювати з опініон-мейкерами, тими, хто формує політику, хто має великі аудиторії в соцмережах і так далі. Для того, щоб переконувати з аудиторією, проводити заходи для американців, відкритих дверей, відео і так далі, покази, виставки. Це ціла робота дипломатична, яка має тривати, яка подекуди, на превеликий жаль, нашим посольством там забезпечується не в повній мірі, хотілося б більшого. Ну і але це інституції з Америкою. Америка була і залишається нашим стратегічним партнером, що би там не було, хто б не був президентом Сполучених Штатів Америки, які б рішення не ухвалювалися, для нас США мали, є і будуть стратегічними партнерами. І нам треба з ними розвивати співпрацю та взаємодію, і не просто її розвивати, а поглиблювати. Ну і це і намагається робити президент, але, звичайно, йому в цьому потрібна допомога і посольства, і нашого зовнішньополітичного відомства і так далі. Тим часом, під час е, фактично урочистостей, тому що у нас напередодні двадцять третього червня був день е, Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України, дійсно воїнів, спецпризначенців, які гідно та, гідно та професійно виконують свої обов'язки як в Україні, так і поза її межами, завдаючи болісних та непоправних втрат противнику, виконують блискучі спецоперації, пов'язані в тому числі зі знищенням ворога як на окупованих територіях, так і безпосередньо на території Росії, чого варті такі дії, як славнозвісна павутина, яка, до речі, буде повторюватися і не раз, принаймні, як говорить керівник Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю для британської The Times of London, що дійсно Україна буде реалізовувати саме асиметричну стратегію для ударів по об'єктах ворога на території Росії. І це дійсно правильно. Я вам скажу, що ви знаєте, неодноразово я наголошував на тому, що саме асиметрія, асиметричність – це є наш план на літо-осінь цього року. І це є, якщо так, ну знаєте, мовою вже такою говорити, і наша фішка, яку ми можемо активно застосовувати та розвивати, і повинні це робити. Але, звичайно, це не подобається нашому ворогу, тому якраз голова Служби безпеки України Василь Малюк якраз до Дня Альфи і загалом привернув увагу і розкрив певні деталі на ті спецоперації, які відбувалися, або на ті дії ворожі, яким запобігла Служба безпеки України. І до таких дій відносяться замахи на президента України Володимира Зеленського. Я думаю, що нам всім прекрасно треба розуміти, що позиція принципова та безкомпромісна і спрямована на захист національних інтересів президента. Вона, звичайно, дуже неугодна, не потрібна Путіна, вона не потрібна нашим ворогам, які намагаються протидіяти цьому. І, звичайно, вони хотіли би і фізично знищити президента України, і от намагалися це зробити, про що говорить Малюк. На зустрічі з журналістами Малюк зазначив, що Служба безпеки України двічі запобігла спробам убити президента Володимира Зеленського у Польщі та на території Офісу президента в Києві. Минулого року була дуже гучна реалізація. Служба безпеки України затримала полковника, очільника Департаменту управління державної охорони. Був такий факт. Разом з ним був затриманий інший полковник. Працювали вони на Федеральну службу безпеки Росії, п'яту службу. Вони готували замах на президента Володимира Зеленського. За їх злочинним задумом вони підшукували виконавців і мали це реалізувати під час його переходу по території Офісу президента України. Для протидії ворожим планам було проведено складну роботу. Ми займалися нею майже два роки, по суті, з початку війни. Здійснили потужно агентурно-технічне проникнення до цієї групи. Окрім планування замаху на президента України, фігуранти кримінальної справи збирали важливу інформацію та передавали її росіянам. Також готували замах на керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова, а також і на самого Василя Малюка, голову Служби безпеки України. Говорячи про замахи на Верховного головнокомандувача, слід згадати іншу операцію і принагідно хочу подякувати Агентству внутрішньої безпеки Польщі, говорить Малюк. Ми реалізували важливе кримінальне провадження разом із ними. Військовий пенсіонер, поляк, якого вербували десятки років, тому він і свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки. На жаль, ватники вони є всюди, вони є і в Польщі, і ось цей постсовок, який треба викорінювати, він є і в країнах колишнього Варшавського договору. І в Польщі теж, і всюди, на жаль, поки що. Але, звичайно, там в меншій мірі. У нас ще, на жаль, залишаються, але я сподіваюся, що все далі і далі цей процес буде еволюціонувати в позитивну сторону. Так от поляк консерву ворог активізував. Президента Зеленського в аеропорту в Жешові мали вбити. Розглядалося декілька варіантів. Один з них – це був еф пі ві-дрон, інший – це снайперський комплекс. Але ми агента затримали, говорить голова Служби безпеки Малюк. Професійно спрацювали польські колеги. Це була наша з ними спільна робота.
Ну, дійсно, власне кажучи, важливо це те, що е, потрібно, ця протидія, блискуча робота Служби безпеки України. Ну, а Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що вночі сили спецоперацій разом із ракетними військами та артилерією вразили нафтобазу «Комбінат Атлас» у Ростовській області. Об'єкт забезпечував пальним війська Росії на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Луганщини. Підтверджено влучання і пожежу. Наслідки уточнюють. Абсолютно правильна робота по створенню перешкод та унеможливленню а, логістики нормальної для окупантів. Робота комплексна, вона стосується як ударів по території Росії, так і по об'єктах на окупованих територіях. Нещодавно блискучу спецоперацію провели співробітники Головного управління розвідки Міністерства оборони та <clears throat> інших складових сил оборони та безпеки і Служби безпеки України, завдавши ударів по території окупованої Запорізької області, де пересувався локомотив з великої кількості вагонів з пальним, з паливо-мастильними матеріалами, які йшли і передбачалися для армії окупанта. Ну і воно було знищено, пущен под откос поїзд. І от зараз так само робота триває по інших об'єктах для того, щоб сповільнювати темпи атак ворога на фронті. Ну а голова Служби безпеки Малюк розповів, що під час третьої атаки на незаконно зведений Кримський міст третього червня спецслужба завдала удару по ключових опорах, використавши по тисячі сто кілограмів вибухівки двічі. Третій раз по мосту ми спрацювали вибухівкою у тисячу сто кілограмів і плюс ще тисячу сто кілограмів, тобто дві, двічі по тисячі сто по ключових опорах незаконної конструкції на території України. Додаткових деталей не буду розповідати зі зрозумілих причин. Але повірте, це початок нової епохи, говорить Малюк. Він також нагадав, що українські спецслужби завдавали удару по мосту тричі. У дві тисячі двадцять другому заходили з суші автівкою з двадцяти однією тонною вибухівки у тротиловому еквіваленті. У дві тисячі двадцять третьому заходили двома бойовими дронами Сі Бейбі по воді. Третій раз у червні дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся новий удар під водою. Точно можу вам сказати, з головним управлінням Департаменту військової контррозвідки ес бе у ми розпочали нову епоху морської історії. Як відомо, за інсайдерською інформацією та повідомленнями, саме для того, щоб доставити, а, ну, фактично дві тонни двісті кілограмів вибухівки, ми розуміємо прекрасно, що це значні обсяги, були використані підводні дрони, і це вже дійсно нова ера. Підводний дрон, який має назву «Марічка». Є така інсайдерська інформація попередня, і це безумовно, що підводні дрони – це уже наступний етап порівнянні з надводними дронами в еволюції цієї морської війни, я би навіть сказав, революції, яку робить е, Україна. Це дуже для нас е, важливо. Ну а тим часом Інститут вивчення війни зробив наступне повідомлення, що Росія готує масштабний наступ в Україні або атаку на НАТО для цього, на НАТО вже незабаром. Для цього Кремль активно накопичує резерви з близько ста двадцяти тисяч солдат. Як пише видання, російська армія за кілька місяців наступів досягла мінімального прогресу, це факт, частково через використання погано навченої піхоти, яку українці масово знищують дронами. Однак Росія активізувала нарощування резервів і може утримати більшість цих сил від бойових дій в Україні, готуючись до війни з державою-членом НАТО. Пам'ятаєте, хто підписаний на мій канал, а хто не підписаний, зробіть це прямо зараз, будь ласка, підпишіться і будете дійсно мати інформацію. Я вже говорив про те, що на території Росії фіксується скупчення броньованої техніки, виробленої з заводів, танків, інших сил та засобів, які складуються, і ворог їх не всі далеко переміщує на окуповані території для участі у бойових діях проти України. Вони їх накопичують. Питання для чого? Десь кілька тижнів тому в коментарі для американської газети The Wall Street Journal представники фінського генштабу і розвідки Фінляндії повідомили, що, на їхню думку, Росія найближчим часом буде готувати активну розбудову своєї воєнної інфраструктури якраз на північних рубежах, зокрема в Арктиці і на кордоні з Фінляндією. Про Арктику не так давно говорив і наш представник Головного управління розвідки Міністерства оборони пан Андрій Черняк, зазначаючи, що Росія там теж буде намагатись збільшити свій військовий потенціал та присутність. Отже, на кордоні з Фінляндією раз. І друге, для чого вони це накопичують? Очевидно, що для поступового введення е, у війну проти України, це може бути, так може бути, але для поступового. Е, друге, це для великої показухи і демонстрації країнам Балтії, Польщі і в цілому Заходу та НАТО під час навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять» російсько-білоруських, які пройдуть на території Білорусі, нагадаю, у вересні цього року, вже незабаром. Тобто Росія зажене туди танки, зажене броню, прижене свій особовий склад в певній кількості і буде це показувати, демонструючи, що, мовляв, ну дивіться, ось що вас може чекати. Тобто залякувати, пресингувати, тиснути те, що так дуже часто намагається робити якраз Кремль. І не виключено, що й готувати бойові дії якраз проти країн НАТО. Є попередження вже не тільки від нас. Бачите, що дійсно нещодавно була доповідь начальника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. Я розповідав у своїх попередніх відео про доповідь цю, яку він робив Верховному головнокомандувачу Збройних сил України президентові, якраз про те, що Україна має інформацію про підготовку російських дій проти країн Європи і проти те, як Путін прагне поширити цю війну, далі воювати проти НАТО. Хоча не всі в НАТО, на жаль, сприймають ці загрози реалістично та серйозно. А даремно, тому що варто було би. Ну, а тим часом ЄС готує найпотужніший пакет санкцій проти Росії, заявила Франція. Збираються затвердити остаточно вже незабаром двадцять шостого — двадцять сьомого червня, але на перешкоді може стати Угорщина та Словаччина. Орбан та Фіцо вже говорять, що вони проти нового санкційного пакету. Ба більше, прем'єр-міністр Угорщини ще раніше пропонував взагалі зняти попередні санкційні обмеження з Росії у зв'язку із загостренням ситуації на Близькому Сході та можливому стрибку цін на нафту. І начебто для того, щоб Європа не страждала, то потрібно знімати санкції з Росії. Хай Росія продовжує забезпечувати дешевою нафтою та газом Європу. Ну, ось така позиція у Орбана. На це Європа не йде. Скоріш за все, все може закінчитися тим, що Угорщина та Словаччина таки проголосують за санкційний пакет. Але при цьому, звичайно, як завжди, будуть виторговувати для себе якісь преференції від Брюсселю, якісь дотації та, можливо, якісь виключення із санкцій, які будуть запроваджуватися додаткових проти Росії. Подивимося. Але, звичайно, не санкціями єдиними, а для того, щоб змусити Росію, для того, щоб реалізувати те, що зараз Трамп робить проти Ірану, коли він пише «мир через силу», або коли ізраїльський прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньяху говорить, що нам потрібен мир через силу, звичайно, це правильна конструкція, ми всі підтримуємо.
Але мир через силу потрібно забезпечити не тільки у випадку Ірану, а й у випадку Росії теж, для того, щоб бути послідовними. Нобелівська премія миру сама так просто не прийде. Ніякої Нобелівської мири, премії миру Трампу без того, поки він не натисне на Росію, за прикладом інших а, країн. Це було би добре. Побачимо, тому що <clears throat> станом на зараз нібито має запанувати перемир'я, нібито, а між Ізраїлем та Іраном. Справа в тому, що було воно погоджено спочатку о четвертій ранку, а була домовленість між Ізраїлем та Іраном через Сполучені Штати Америки, посередником виступив Катар, про те, що Іран може припинити вогонь, якщо припинить Ізраїль. І нібито з четвертої години ранку ці атаки мали припинитися, але ось станом на ранок стало відомо про те, що Іран запустив дві хвилі ракет балістичних по Ізраїлю. Перша атака і перша хвиля була відбита та успішно знищена системами П П О, а от внаслідок другої, другої атаки є щонайменше одне влучання по житловому кварталу одного з міст Ізраїлю. Це та інформація, яка є, тобто припинення вогню ще не настало, нібито, нібито воно має настати за повідомленнями уже додатковими з сьомої години ранку. Удар, ну, фактично, удар був завданий по місту Бершева. Фактично, є важко поранені три людини і сім отримали легкі поранення, загалом десять внаслідок цього іранського удару. Ну, подивимося, яка буде відповідь Ізраїлю, що скаже Трамп з цього приводу. Ну, Трамп уже сказав, він поспішив ще до цього удару написати про те, що мир настав, всі радійте, мир і перемога Сполучених Штатів прийшли. І все буде добре. Це перемога Ізраїлю і перемога Ірану, і перемога Штатів. Все прекрасно, все чудово, перемогли всі переможці і ніхто не програв. Іран нібито без ядерної програми, говорить Джей Ді Венс, віце-президент С Ш А. Іран потім, значить, без, Іран без ядерної програми, без зброї, іранська вся система військова знищена. Тільки як Іран завдає прямо зараз ударів по Ізраїлю, ясна річ, що Іран має сили, він буде домовлятися з Росією, з Китаєм і наступні роки тільки посилювати свою військову промисловість. Ну і не, і не виключено, що буде працювати над збагаченням урану і своєю ядерною програмою і надалі. Що вирішено, не дуже ясно. Ну, але Джей Ді Венс, віце-президент С Ш А, зробив викриття, що, виявляється, є різниця між тим, що іранці думають і що іранці часто говорять. Ну, це ж історія. Історія Персії. Так бувало. І так часто було. І, мабуть, так буде.
І не тільки щодо іранців, можливо, і щодо багатьох, дипломатичні уловки і прийоми, все може бути. До цього треба звикати, це треба вивчати і мати відповідний апарат, який тобі про це розкаже. Чи треба про це говорити в медіа? Можливо. Це ж така відкритість, яка зараз є в команди Трампа. Ну, але Трамп всіх переміг. Тепер цікаво, як він буде намагатися приховати цю війну. Знову ж таки, я очікую дуже часті повідомлення в бік Ірану та Ізраїлю зупинитися. В разі чого подивимося, чи зараз Ізраїль відповість на цю атаку, як будуть діяти США. Ну, а всі решта події буду для вас відстежувати, інформувати. Тому залишайтеся на каналі, підпишіться, хто ще цього не зробив, пишіть ваші коментарі. Нагадую, що відповіді на ваші запитання традиційно буду давати у рубриці своїй «На зв'язку» щоп'ятниці. Бережіть себе і слава Україні!